Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ один два дві тисячі чотирнадцять, Кубок преміум ліги серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про гру.
Матвій, давай.
Е, Дуже класні враження. Ми е, спочатку про- програвали два нуль, а потім виграли їх чотири, ой, чи- ну, один нуль програвали, а потім чотири один виграли.
чотири два.
Да.
Е, Мої враження так, воротарські я більше е, за, ну як забивав, витягував моменти, удари, вони теж молодці, били гарно, я теж старався, і от і командна гра, і ми вийшли в півфінал.
У вас була сьогодні серйозна така заруба,
Так.
Да.
ніхто довго не міг забити гол, але як взагалі команда відреагувала на перші голи і на перемогу?
Погано.
Е,
Ми спочатку пропустили, ми думали, що ми вже не від е, першу пропустили, потім друге, ми думали, що вже не відіграємося, але відігралися.
Е, так, як, по, як Матвій сказав, ми думали, що не відіграємося, але всі е, захотіли виграти і попасти в полуфінал, і ми захотіли е, і зробили це.
Хлопці, ви задоволені сьогоднішньою грою?
Так.
Так.
Кому присвячуєте перемогу?
Нашому тренеру.
Нашому тренеру та Збройним силам України.
Клас, хлопці, дякую, бажаю перемог і